Не втекти, не сховатися. Мешканці одразу восьми сіл кілька років поспіль день в день дихали отруйним повітрям. І виною цьому свиноферма, а верніше гній, який ще не так давно рікою витікав з підприємства. Бідолашним селянам доводилось жити у будинках, які буквально обліплені мухами.
Це так живеться біля свиноферми. Вся хата повністю вся в мухах.
Село Гряда задихається від стерпного смороду, але не тільки село Гряда, це було і Дорошів, це Ситихів, Дубляни, Грибовичі, Малі Грибовичі, Великі Грибовичі, Малий Дорошів, Великий Дорошів. І це забруднення впливало на здоров'я людей. Фактично запахи того смороду десь на діаметрі 5 кілометрів було чути. Вигоріли дерева, трави, і було дуже багато такого, що навіть птиця і то була неживою вже.
Боротися зі свинофермою, як воювати проти млинів, казали мешканцям Гряди, але сидіти, склавши руки, захотіли не усі. 4 роки ініціативна група відстоювала у судах право на чисте повітря, а взамін отримували погрози та лукаві експертні висновки від тих, хто мав би захищати саме споживачів, а не підприємців.
Я брала участь з самих перших днів 2019 року. В соціальних мережах Фейсбуку Галина Солонецька кричала, там, будемо казати, криком, щоб допомогти їх у вирішенні питання. Вона своїми дітьми задихалася вночі, прикладаючи рушники на обличчя, тому що не було чим дихати. Відкривали кримінальні провадження, багато чого, будемо казати, певні структури закривали, не хотіли дивитися правді в очі.
Ми бачимо, що Держпродспоживслужба – це той орган, напевно, який їм найбільше сприяє в їхній діяльності, ніколи не бачить порушень з їхнього боку, хоча такі порушення є.
Здавалося б, як можна оскаржити рішення експертів, які не бачать порушень. До прикладу, дозволяють селитися людям в 250 метрах від свиноферми, де проживають та випорожнюються не мало, не багато, аж 36 тисяч п'ятачків. Але сталося, цими днями юристам та мешканцям таки вдалося довести в апеляції, що висновки Держспоживслужби абсолютно неправомірні.
Свиноферма далі, звичайно, функціонує, тобто наше судове рішення, це воно не є якби перешкодою. Ми просто скасували один з дозвільних документів, який має мати свиноферма, і скасували той документ, який дозволяє селитися на відстані 250 метрів від свиноферми, бо це зараз санітарно-захисна зона.
Що ж така перемога означає для мешканців? Перш за все, тепер контролюючі органи не зможуть закривати очі на отруєння людей. По-друге, підприємець тепер має або збільшити санітарну зону, або ж зменшити поголів'я втричі. І такому рішенню місцеві мешканці дуже раді.
Задоволені рішенням суду, що воно вирішило? Воно зменшило поголів'я свиней, які вирощувались на даній свинофермі. По зазначених документах поголів'я свиней становило 36 тисяч, а добились ми того, щоб скоротили до 12 тисяч свиней в рік.
З даного підприємства ПП «Гряда» була прокладена труба, і вона була прокладена аж в сторону Дорошова. Зараз ми бачимо на полях також є певні гної, але в меншій кількості.
Перша перемога в суді громади Гряди – прецедент, який вселяє віру у справедливість. І в навколишніх селах і юристи запевняють, що саме завдяки сміливості, завзятості та терпінню невеличкої групи мешканців дихати стане легше, а жити безпечніше.
Це звісно, що це дуже, дуже добре, що вони є, що вони зорганізувалися, відстояли свої права, бо знаю, це не одне судове засідання було і неодноразові скарги мешканців були щодо смороду від свиноферми.
Від активності жителів дуже багато залежить, напевно, 50% успіху в справі. Крім того, от, власне, і ми за допомогою мешканців дуже багато задокументували фактів і порушень, і просто мали дуже багато доказів. Якщо б у нас не було юридичних аргументів, то, звичайно, ми би не отримали позитивного рішення і в суді першої інстанції, і тепер вже в апеляційній інстанції. Тому збір документів також дуже важливо.
На оскарженні висновків експертів ініціативні мешканці зупинятися не збираються. Попереду нові судові позови. І перш за все це стосується оцінки екологічного впливу ферми на навколишнє середовище. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
За 20 тисяч євро переправляв ухилянтів за кордон. За таку суму житель Золочева міг провести чоловіків поза межами пунктів пропуску до Угорщини. Зрештою, зловмисника викрили оперативники управління міграційної поліції. Його затримали під час отримання всієї суми від чергового клієнта. Тепер організатору каналу загрожує до 9 років позбавлення волі.
Влучна стрільчиня, екстремальна водійка та сакральна мисткиня. Здавалося б, Оксана Сокол поєднує у собі несумісні риси, але саме завдяки такому унікальному поєднанню жінці вдалося опанувати дуже давню та складну техніку вибійку. А історія цього українського розпису на одязі сягає аж X століття.
Мене ця техніка заполонила, і я фактично почала її зразу облюбувала і почала практикувати. Я ходила в бібліотеку, фонди там бібліотек, і я вишуковувала, і, власне, там бачила. І перше, що я так от познайомилася з вибійкою.
Вибійка – це справа не для слабких. Спершу треба вирізьбити кліше з дерева, виготовити спеціальні фарби, а вже потім дуже чіткими рухами наносити сакральний малюнок на тканину. І з першого разу це виходить не у всіх.
Треба мати певне вміння в руках, це треба мати дуже круте відчуття. То сильно натиснеш, ти перетиснеш, фарба може розтектися. Не дотиснеш, відбиток буде нечіткий. Тобто це таку треба золоту середину знайти, так вміти якось оце відбалансувати свою руку, але це все з досвідом. Тобто на якомусь там третьому, четвертому штампі ти, звичайно, розумієш, о, в мене починає щось вже виходити.
Оксана Сокол займається вибійкою вже 9 років і не раз організовувала етнопокази за кордоном. Іноземці в захваті від мисткині та її виробів і часто плутають малюнок із вишивкою.
2016 це була перша моя колекція дитячого одягу. Я представляла у Відні. Це були Дні української культури при ООН. Це я готувала на показ Магдебург, але я її не продаю, бо це моя, і мені вже просто важко такі речі робити лише в Карпатах. Ну, я можу. Я її в Карпатах і виконувала поблизу Східниці.
Мистецтво вибійки має багато прихильників і в Україні. Серед них навіть відомі люди. Співачка Марія Бурмака робить свої перші кроки на майстер-класі. І хоч ця робота непроста, проте неабияк заряджає та розслабляє.
Це заняття, воно дуже медитативне, тому що треба дуже бути спокійним. Нанести фарбу, а потім дуже спокійно, зараз я гляну, як я там робила, ага, отак. Дуже спокійно, опа, і поставити. Тобто це заняття, воно вчить врівноваженості. Дуже круто насправді. І я насправді отримую величезне задоволення. І ну, я це буду носити.
Цього разу на майстер-клас Оксана принесла штампи, які придумала сама, але каже, що вдома в неї зберігаються величезні кліше, і їхній відбиток несе важливу сакральну інформацію.
Тут є різні вже і сучасні, змішані, але є от папороть на основі музейних. Ось, але я маю вдома там великі такі кліше, такі професійні в майстерні, бо там вага одного дуже навіть важка.
Організовувати уроки з вибійки Оксані допомагає співачка Наталка Карпа, і за цей час вона і сама вже добряче набила руку на такому мистецтві. І навіть створила особливе вбрання для донечки та для виступів на сцені.
Перші вироби, це, власне, було для донечки, був такий великодній набір одягу. І друге, це пані Оксана каже: Наталка, а чого мешкатися, давай ми тобі зробимо костюм на сцену. Будеш пропагувати через музику цю красу нашої української вибійки. Ну, так і трапилося.
Оксана Сокол провела вже півмільйона майстер-класів та постійно передає свій досвід переселенцям та військовим. Каже, що така робота не лише навчає повазі до культури, але й лікує та заспокоює у наш непростий час. А ще мисткиня популяризує українську етнографію серед іноземців та вже мала силу-силенну виставок за кордоном.
Скористайтесь вигідною пропозицією та отримайте знижку на нерухомість. Ще є час обрати собі вишукані апартаменти у житлових комплексах компанії Lev Development, які пропонують усю необхідну інфраструктуру, місця для активного відпочинку та розташовані на еколокаціях як у Львові, так і за його межами для комфортного та спокійного життя.
Компанія Lev Development пропонує спеціальну великодню пропозицію, яка вже діє з 5 квітня по 5 травня, умовами якої є гарантована знижка у розмірі від 3 до 10% при підписанні договору на будь-яку нерухомість.
Розмір знижки залежить тільки від вас. Вам запропонують витягнути скреч-картку та стерти захисне покриття, що покаже, скільки вам вдасться зекономити на вашій покупці. Абсолютно кожен отримає знижку.
Дана пропозиція поширюється на комерційні приміщення, квартири, комірки та паркінги. Тож запрошуємо вас в наші відділи продажу, де ми зможемо надати вам більш детальну консультацію та обрати найкращий вибір нерухомості для вас.
Для вашої зручності ви також можете знайти усю необхідну інформацію про житлові комплекси компанії на сайті levdevelopment.com.ua. За добу у Львові п'ятеро людей отруїлися чадним газом. Усі постраждалі у лікарні. У квартирі на вулиці Окружна жертвами невидимого вбивці стали чоловік та дві жінки. Ще дві жінки потрапили до медзакладу через витік газу у квартирі на вулиці Роксоляни. Усіх їх госпіталізували у стані середньої важкості. Причини витоку газу встановлюють фахівці.